Всю інформацію, яку я вам надаю тут, я її набуваю із власного досвіду. Я проживаю через себе. Мені надходить інформація з потоку постійно. І щось нове, навіть ті інструменти, які я втілюю в терапіях, вони надходять мені звище, під ту людину, яка звертається за допомогою. Тому що у кожної людини є свій внутрішній світ. І як її психіка реагує на цей світ, ну ніхто не знає, да? Механізми у кожного свої. І кожна людина для мене, як, знаєте, нова книга, тому що не можна так от сказати, що от такий сценарій у однієї людини і так само може бути у іншої. Ні, це наскільки індивідуально, і тут потрібен підхід саме індивідуальний. Да? А що ж було у цієї людини? Це такий скарб. Кожна, кожна з вас – це для мене скарб, тому що я відкриваю кожну сторінку заново. Бо там психіка по-різному реагує, по-різному сприймає це все, приймає рішення, різні стратегії. І це все просто я вивчаю. А ще я проживаю власним досвідом. Мені надають такі можливості, щоб я це прожила так, і страждання проживаю, і жертву проживаю, різні моменти, але потім я знаю, як з цього вийти і як допомогти іншим, тому що так розвивається у кожного душа. І дуже добре, і я дуже вдячна Всесвіту, що мені це надають, тому я можу вам допомогти саме індивідуально під вашу психіку, пізнати ваш механізм і знати, як вийти вам із цього стану.